Показую вам малишню, яка вже поїла, попила водички і вклалася спадки. Очки теж ми позакапували, дивіться, які вони дружні, да, обнімають один одного. Це, до речі, хлопчик. Да, малыш? Вони всі ще без імені, нікого ще не називала. Да. Скажи, паспорта ще не записувала? Ще нічого не зробила. Це дівчинка точно. Ну, тут всі троє дівчат, це єдиний хлопчик. Трошки такий темніший табі. Красунчики, да. Я вже нікого трогати не буду, то я вже без рукавичок. У мене тільки що така <laughs> біда була. Мила піддон після цуценят. Ну, грязний, дуже грязний. Тут у нас типу річечка, я там мила. Ну, так, замочувала, бо то ж какашки все-таки, знаєте, і уронила піддон у річку. <laughs> І що робити, знаєте, ну, там, типу, якби не глибоко, я так думала. Побігла за палицею, щоб такого знайти його на дні, <laughs> знайшла. А достати не можу, бо глибоко, розумієте. Прийшлось роззуватися, лізти туди, щоб дістати цей залізний піддон. Сама чуть туди не впала в <laughs> то болото. Ужас. Що за приключення якісь такі? Слухайте, так втомила, що клітку навіть вже не мию. Лишила на вечір. Ну, вірніше, на наступний ранок, бо ввечері дуже комари кусають, неможливо там знаходитись. Та? Неможливо. Як ти назвемо таких? Оце дівчинка, оце хлопчик. Оцих перших, що я зловила. Зайки, впадете, не можна, не можна. А це ті другі, що я зловила. Малишня, три дівчинки і один хлопчик. Треба імена. Сіренькі дівчинку я ще не капала сілафортом, бо не було в ветаптеці у нас, я замовила. А цих трьох я вже покапала. Глисти вже повиходили. Ну, будь ласка, будь ласочка, не пригайте. О, якраз згадала, що сьогодні треба дати таблетку моїй міледі від глистів. Падете! Падете зі стола! Дайте я закрию, бо це капут, просто вони лізуть. Не хочуть лащитися, а клітка стоїть на столі. Все. Да, обідались? <laughs> Все буде добре. Водичку п'ють, сухий корм їдять. Звісно, вони хочуть паштети, бо вони такі ще. Вони ніби не малі, але, знаєте, вони погано харчувалися і троє таких худеньких. А що ця світленька дівчинка, то вона така більш нормальненька, то ті такі худесенькі. Малишня. Бачите, ще видно, блохи скачуть і вона чухається, бо її я обробила так само, як і цих малечу цю. Тому потрібно ще обробочки, дуже потрібно вакцин, багато вакцин. Буду ставити збір, бо вже треба вакцинувати. Ці дорослі, їх можна. І скоро Сірко, Нічка і інша банду треба буде вакцинувати. То треба купити хоч по одній дозі, а це вже 10, щоб ви розуміли. Плюс Еліс, плюс у мене лама ревакцинація ще. Саймоном не знаю, що робити, він не вакцинований, буду радитись ветеринаром. Йому ліпше, але, ну, Можна, не можна, не знаю, буду радитися. Такі у нас справи, такі пірожочки вже дуже скоро, після вакцинації, будуть шукати сім'ї. А то на задньому фоні то Саймон плаче, хоче, щоб я його випустила на вулицю. Він вже гуляв, але хоче ще, і таки йому, видно, легше стало. Він просто бігає, розумієте, йому так подобається на вулиці. Ну, все життя він був на вулиці. І це просто, щоб я його випустила, ну, звісно, він таке відчуття, що він вже забор може перелізти, то я його <laughs> не пускаю. Я? Я? Сестрички? Дівчаточка. Да, такі хальосі дівочки. Хальосі сестрички. Да, ще трошечки подивлюсь за їхнім станом і вакцинація, і тоді вже будемо шукати сім'ї. Кішечка так і лишилась на базарі, треба її сьогодні забрати, або завтра на стерилізацію. Да. Поки забрати її не можу, нема куди. Як тільки поїде хоч одна партія котів, тоді вже заберу ту кішечку з базару. Типу їхню маму. Ну, хоча я не певна, що це їхня мама, напевно, ні, але якось вони в один період викинуті були, майже там кілька днів різниці. Міледі у мене в другому місці, ну, бо я не змішую, хоча Міледі з того самого базару, з тих самих контейнерів, тобто хвороби мають бути одні ті самі, якщо є, але все ж спочатку вакциную ті хоч разочок, послідкую за ними, вакциную другий раз Міледі і вже тоді вже буду їх з'єднувати, бо вони будуть в одній команді. Якщо кудись їхати, то вони будуть разом. Да, базарні шмакодявки. А бачите, чухається, бо вона не оброблена. І в мене не вистачило одної піпеточки, тому в цих блохи померли, а в неї ні, розумієте? Сьогодні я надію, що прийде моє замовлення, вже я вам виставлю рахуночки. Були гроші, я то все оплатила, зараз знову грошей нема. На основні потреби маю на увазі твариночок. А їм скажіть, що треба. Ну, найперше це вакцинація і обробочки. Да, зайчику, сьогодні вже тебе покапаю, да, не буду ці зарази тебе мучить. Бльохи. Щось вони там кучкуються разом, да. Хлопчик пішов водичку пити. Ну, і паштетики вони хочуть. У мене залишилось дві баночки паштетиків Royal для тієї, для тих кошенят, а ті, може, ну, немає що дати. Ті їдять по банці в день, я вам скажу, вони почали гарно їсти самі. Їх треба підгодовувати, бо мамка та вже їх не стягує, <laughs> тільки думає, як вони їх кудись дітися. Замучили вони її. Паштети теж дуже потрібні. Я. Ну і завжди для Саймона потрібен отей корм вологий 12+. Я мусю докупляти, бо закінчився. Зараз мусить їй сухий, бо нема більше що йому дати. Такі то у нас справи. От, щоб ви розуміли, домашні кошенята, як вона чешеться. Все, все, лягайте спатки, а я вже пішла додому. Пока-пока.